Привіт, мене звати Назар, я автор каналу Mustang, і сьогодні я розкажу вам про анімації в Adobe Premiere Pro. Ми навчимося анімувати позицію об'єкта, його розмір, кут нахилу, а також прозорість. Тих, хто додивиться це відео до кінця, чекає бонус. Якщо тебе цікавить тема монтажу і всього, що з цим пов'язано, став лайк цьому відео прямо зараз, так ми зможемо дізнатись, наскільки ця тема цікава для вас і чи варто знімати ще більше роликів. І тут ви спитаєте, а що ти маєш на увазі під словом анімація? В даному контексті анімація – це зміна якоїсь властивості елементу відео протягом якогось часу. Наприклад, коли картинка рухається з лівого краю відео до правого протягом 2 секунд, це анімація позиції картинки. Коли гучність музики на фоні збільшується протягом 2 секунд, а потім повертається до початкового рівня, це також анімація, але вже звуку. Властивість об'єкта можна анімувати, якщо у вікні Effect Controls біля неї є іконка секундоміра. Давайте нарешті перейдемо від теорії до практики. Створимо пустий проект, додамо на фон білий прямокутник. А тепер додамо картинку, яку і будемо анімувати. Я взяв для прикладу іконку нашого з вами улюбленого сайту, перетягуємо її на таймлайн, виділяємо і переходимо у вікно Effect Controls. Тут ми бачимо набір її дефолтних властивостей, які і будемо анімувати. Натискаємо на секундомір. Після цього він стає синім і в сусідньому вікні з'являється ромбик. Ось це сусіднє вікно – це локальний таймлайн для того елементу відео, який у нас зараз виділений на основному таймлайні. А значить, початок цього таймлайну відповідає початку ось цього шматочку, а кінець відповідає його кінцю. Якщо я зараз, наприклад, зроблю декілька копій цього фрагменту, а тепер буду рухати курсор в цьому локальному таймлайні, то ви бачите, що на основному таймлайні я рухаюсь тільки в межах цього першого шматочку. Тепер давайте пересунемо курсор в локальному таймлайні трохи вперед і натиснемо ось на цей ромбик, щоб на таймлайні з'явився такий же. Що таке ключовий кадр? Це той кадр, в якому ми задаємо нове значення для властивості. Ось для нашої анімації ми вибрали якісь два ключових кадри. В першому кадрі у нас така позиція іконки: 960 по осі X і 540 по осі Y. Тепер в другому ключовому кадрі ми можемо задати якусь іншу позицію. Зараз у нас вона тут така ж сама, як і в першому. Перше число тут відповідає за рух по осі X. Якщо ми його збільшимо, картинка буде рухатись вправо. Якщо ми його зменшимо, буде рухатись вліво. Аналогічно з другим числом, якщо ми його збільшимо, картинка буде рухатись вниз, а якщо зменшимо – вверх. Є як мінімум 4 способи, якими можна змінювати ось ці числа.
Перший спосіб: ми просто клацаємо на число, воно виділяється і можемо ввести з клавіатури будь-яке інше число. Цей спосіб підходить для випадків, коли ви знаєте точну позицію, яка вам необхідна, або, наприклад, хочете зсунути декілька різних об'єктів на 50 точок вправо. Другий спосіб – це навести курсор на властивість, поки мишка не почне виглядати ось таким чином, як рука і дві стрілочки вліво-вправо. Натиснути ліву кнопку мишки і почати рухати мишку. Ми бачимо, як разом з рухом курсору рухається сама картинка в прев'ю частині Adobe Premiere Pro. Цей спосіб підходить для тих випадків, коли потрібно зсунути об'єкт виключно по горизонталі або виключно по вертикалі, але для нас не принципово точна кількість точок, на яку ми зсовуємо, але нам важливо відразу бачити, як буде виглядати картинка в своїй новій позиції. Третій спосіб дуже схожий на попередній, з різницею тільки в тому, що у нас є можливість робити те саме, але з більшою точністю. Він доступний тільки для тих властивостей, біля яких є ось така стрілочка. Натискаємо на неї і можемо змінювати значення числа, рухаючи ось такий повзунок. І четвертий спосіб – це натиснути на елемент Motion, після чого на прев'ю навколо картинки з'явиться прямокутник. Можна прямо на нього натискати і рухати картинку як завгодно, прямо у вікні прев'ю. Цей спосіб не є універсальний для всіх властивостей, але в даному випадку ми можемо ним скористатись. Зараз пропоную скористатись другим способом і трохи зсунути наш логотип вправо. Зараз повзунок у нас стоїть на першому ключовому кадрі. Щоб перейти відразу на другий, натискаємо цю стрілочку і зсовуємо трошки картинку по осі X вправо, збільшуючи це число. І так, що ми маємо тепер? В першому ключовому кадрі ось така позиція 960-540, в другому ключовому кадрі позиція 1544-540. Ми задаємо ці два ключові кадри, а програма вже сама за нас виконує анімацію руху з цієї першої позиції в цю другу позицію. Відео я запускаю, натискаючи на пробіл. Відстань між цими ключовими кадрами – це проміжок часу, протягом якого буде відбуватись наша анімація. Якщо ми зсунемо перший ключовий кадр трошки назад, то вона почнеться раніше і тривати буде довше. Тепер, коли ми налаштували основний кістяк анімації, ось ці два ключових кадри, ми можемо більш детальніше все налаштувати. Наприклад, я хочу, щоб на початку анімації картинка моя з'являлась на екрані з лівого боку. Спочатку вона була за межами екрану, потім виїжджала на екран. І так само в кінці з правого боку зникала за межами екрану. Що я роблю? Я ставлю повзунок на перший ключовий кадр і змінюю положення по осі X до тих пір, поки не буде видно картинки. Далі переходжу в другий ключовий кадр і роблю аналогічно.
Наша анімація готова. Оскільки вона не обов'язково повинна складатись лише з двох ключових кадрів, давайте накинемо ще декілька. Ставлю курсор в останній кіфрейм. Далі натискаю на клавіатурі стрілочку вправо, після чого ми совуємось на наступний кіфрейм. Додаємо його, і я хочу, щоб в цей момент картинка вже знаходилась зверху над екраном. Пропускаємо ще якусь кількість кадрів, створюємо новий ключовий кадр, в якому я хочу, щоб картинка вже була знизу екрану. Подивимось, що у нас вийшло. Щоб видалити всі ключові кадри, потрібно ще раз натиснути на секундомір. Але зверніть увагу, що після того, як видаляться всі кадри, ваша картинка залишиться в тій позиції, яка тут зараз вказана. А ця позиція залежить від розташування ось цього повзунка. Тому майте на увазі, щоб перед тим, як видалити всі кіфрейми, поставити повзунок в ту позицію, в якій ви хочете, щоб залишилась картинка після видалення всіх ключових кадрів. Зазвичай це або позиція після всіх ключових кадрів, або позиція перед всіма ключовими кадрами. Але можемо взяти якусь посередині, наприклад. Видаляю всі ключові кадри, картинка залишається тут. Абсолютно за таким же принципом можемо анімувати інші властивості, наприклад, властивість Scale. За замовчуванням Scale це 100. Взагалі Scale означає відносний розмір об'єкту. Коли ми тільки додаємо об'єкт на таймлайн, цей розмір буде 100. Можемо створити анімацію, в якій цей розмір зменшиться до 50. Ось так вона буде виглядати. Так само можемо анімувати Rotation – кут повороту. Opacity означає прозорість об'єкту. Коли 100% це повністю непрозорий об'єкт, а 0% це повністю прозорий об'єкт. Зробимо анімацію, в якій прозорість зі 100% зменшується до 20%, наприклад. Також не буде зайвим запам'ятати кнопки на клавіатурі, які дозволяють нам робити zoom-in, zoom-out, приближати, віддаляти об'єкти на таймлайні локальному або загальному. Це кнопки плюс і мінус на клавіатурі. Це я роблю zoom-in, zoom-out на загальному таймлайні. Тепер я ставлю фокус в цей локальний, просто клікну в нього, бачите, з'явилась голуба рамка, значить, фокус тепер стоїть в цьому вікні. Якщо я зараз буду натискати плюс-мінус, буде відбуватись зум уже в цьому вікні. Ще один важливий момент: зум буде відбуватись відносно ось цього повзунка.
Ми будемо приближатись до нього і віддалятись від нього. В цьому відео я зупинився тільки на основних властивостях об'єктів, які можна анімувати, такі як Position, Scale, Opacity, Rotation, але практично будь-який ефект, що можна побачити у вікні Effect Controls, має один або більше секундомірів біля своїх властивостей. А тепер бонус для тих, хто додивився це відео до кінця. Зараз я розкажу, як зробити анімації більш плавними, щоб вони виглядали більш професійно. Ось у нас є початковий keyframe з такою позицією, ось кінцевий keyframe з іншою позицією по осі X. Ось наша анімація. Картинка рухається з лівого боку екрану до правого боку екрану, рухається зі сталою швидкістю. Давайте для простоти уявимо, що є точка А, з якої виїжджає автомобіль, і є точка Б, в яку він їде. Є час у цього маршруту, є швидкість у автомобіля 100 км за годину. І те, як зараз виглядає наша анімація, автомобіль їде з однією тією швидкістю 100 км за годину протягом години. В реальності ж автомобіль не може відразу стартувати зі швидкості 100 км на годину. Він все одно стартує зі швидкості 0 і потім протягом декількох секунд набирає цю швидкість. Точно так само в кінці. Він не може миттєво зупинитись, їдучи 100 км і відразу до 0 км. Тільки стіна йому може в цьому допомогти. Тому в реальному житті рухи об'єктів відбуваються більш плавно, без різких переходів. Анімації, які ведуть себе подібним чином, сприймаються для ока набагато природніше, набагато приємніше. Давайте спробуємо зробити щось подібне і тут. Натиснемо на стрілочку, яка йде перед секундоміром. Тепер з'явились ось тут в локальному таймлайні якісь додаткові елементи. Ось ця пряма означає те, що картинка рухається з однаковою швидкістю протягом всього свого маршруту. Якщо натиснути правою кнопкою на перший keyframe, вибрати Temporal Interpolation Ease Out, ми побачимо ось такий графік. Це вже означає, що швидкість руху буде різною в різні моменти часу. Чим вище тут точка по осі Y, тим більшою буде швидкість. Таким чином ми бачимо, що швидкість зростає, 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 зростає. Тут максимальна швидкість руху, і потім вона плавно спадає. І кінець маршруту. Бачимо, що в кінці все одно виходить трошки різковато. Тут ми плавно рухаємось, а в кінці різко кінець. Можемо натиснути правою кнопкою на другий ключовий кадр і вибрати Temporal Interpolation Ease In. Ease Out в цьому випадку означало почати рух плавно. Ease In в цьому випадку означає закінчити рух плавно. Це фактично одна і та ж сама дія, тільки з різним знаком. Тепер бачимо, що графік виглядає ось так. Плавно починаємо рухатись, набираємо швидкість, потім плавно скидаємо швидкість.
Тепер можемо гратись вручну з усіма цими показниками. Беремось за цей кружочок і можемо рухати вліво-вправо, вверх-вниз. Я, наприклад, люблю, щоб був дуже плавним кінець руху, щоб ось такий був вигин. Ось так це буде виглядати. Дуже акуратний плавний фініш. Якщо зробити навпаки, то буде дуже акуратний плавний старт і більш різкий фініш. Що означає в цьому контекстному меню слово interpolation? Interpolation, інтерполяція українською – це, власне, ось цей процес, коли ми задаємо тільки початкове значення, ось тут 56,4, і кінцеве значення 1723,4. Всі інші значення між цими двома програма сама підставляє для нас, сама обчислює. І, як ви вже можете зрозуміти, залежно від того, який тут графік, вона по-різному буде виконувати ці обчислення. Ось ці обчислення і називаються інтерполяція. Не обов'язково зараз запам'ятовувати це слово, це чисто для того, щоб, якщо ви колись його почуєте, ви розуміли, про що йде мова. Воно використовується не тільки в монтажі, але й в математиці, в програмуванні і так далі, в різних обчисленнях. Тепер давайте подивимося, як ось ці плавні анімації будуть виглядати у випадку зміни скейлу, зміни розміру картинки. Зробимо спочатку два кадри. В другому кадрі збільшимо scale, в ключовому кадрі, звичайно. А далі зробимо третій кадр. І в ньому трошки зменшимо в порівнянні з попереднім кадром. Як це буде виглядати. А тепер зробимо цю анімацію більш професійною і більш плавною. До цього моменту я показував тільки окремо анімація позиції або окрема Та що ж таке? <laughs> Анімація. <laughs> До цього моменту я показував тільки окремо анімацію позиції або окремо анімацію скейлу, але ніхто не заважає нам поєднати анімацію позиції і анімацію скейлу, або ще будь-яку кількість інших анімацій, інших властивостей.
Сподіваюсь, ви сьогодні дізнались щось нове, що вам було цікаво, що ви не заснули. Якщо ви додивились це відео до кінця, ви взагалі великі молодці. Нагадую, що мене звати Назар. Не забудь поставити лайк цьому ролику, якщо він був для тебе корисним. А також заходь на мій особистий канал Mustang, якщо тебе цікавить гра на гітарі та україномовні пісні, посилання буде в описі під цим відео. Не прощаюсь.
Підписуйся на канал, став вподобайки та не забувай про дзвіночок. Стань нашим патреоном та підтримай нас гривнею. Крім цього, ти можеш придбати значок на нашому сайті. Дивись українське. До зустрічі!